Добрий день, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас друга серія по тракторах сто десять сил. Хто дивився перше відео, то я показував трактор Бізон із ремсинтезу. Ну і ми, в принципі, далі їздимо по площадках. Ось в Кропивницькому заїхав, дивлюся, стоять Дойц Фари, трактори і Арма Трак. Зараз представник підійде, трошки детальніше розкаже про дані трактори і по більш технічні характеристики також він підскаже. Це Дойц Фар Агрофарм п'ятдесят один п'ятнадцять. Я так розумію, що він на сто п'ятнадцять кінських сил. Такий потужний тракторець візуально. Поки буду те, що бачу, розказувати. Шини передні тут триста сорок вісімдесят п'ять ер двадцять вісім. Задні шини чотириста двадцять вісімдесят п'ять ер тридцять вісім. Така потужна стоїть е, гума. Е, мотор тут, не знаю, прийде представник, розкажу, який мотор тут стоїть. А от і представник. Добрий день.
Доброго дня.
Так, я тут трошки вже назнімав, а ви підскажіть, що тут за мотор стоїть?
фор моушен мотор, чотирьохциліндровий, виробництво Італія.
Далі, е, який об'єм його?
Е, три вісім.
три вісім і турбіна.
Так, три вісім вроді, да, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Нам тільки їх попривозили. Е, Ми недавно стали дилерами, тобто, ну як давно, другий рік дилерами. Перевезли самі ще, ну я лично там, хлопці вже повивчали, більше ґрунтообробкою займалися, зараз починаємо вже тракторами.
Угу.
Тобто, да, двигун фор моушен, тобто бак зразу бачите справа сто сорок п'ять літрів в ньому.
Угу.
Зборка є італійська, є турецька зборка.
Це яка?
Е, тут турецька зборка.
Турецька.
Да, різниця, ну, сильних різниць немає, але він трошки інший по формі, кабіна трошки другого кольору, зверху криша. Е, є пару плюшек класних е, в італійці, а основні вузли вони однакові.
Італійці, це він, е, ото в його такий, наче передок більш е, загострений, да?
Да, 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 да.
Все, бо я на виставці колись підходив до цих тракторів, ну так, чисто без технічних характеристик, на той час не було потреби плюс-мінус такому тракторі, то я поняв, який це італієць.
Угу. Тобто хороші трактори, дойці заходять на український ринок дуже стрімко.
Угу.
І на всіх виставках вони показуються. Я думаю, пройде ще два-три рочки, люди дуже масово будуть їх брати.
Ну, ніша М Т З ще якби ніхто так її не заповнив, да? Ще поки...
Що? Ні, ну заповнюють потрошку.
Ну, заповнюють Китай, понятно, зараз не...
Дивіться, є китайська зборка теж. Трактора від двохсот, від двохсот сил збираються всі в Германії.
Угу.
Е, до двохсот сил це Італія і Турція. Також є з Китаю трактори. Тобто китайського дойцика сто десятого можна взяти в діапазоні до тридцяти тисяч доларів.
Угу.
Тобто, да, сто десять.
Це сто десять, сто десятка. сто десятка.
Ну, то есть, М Т За скільки? Мільйон стоїть?
А їх ще продають?
Та продають вроде ще, да.
Та я тут бачу якась реклама, двадцять другий год, щось вони ніяк не закінчуються, видно, десь за ті.
Ну, то есть, грубо, грубо кажучи, за мільйон двісті, мільйон триста з Китаю можна взяти Дойца. Це буде Дойц
Угу. От. Яка вага в цьому тракторі?
п'ять тонн.
п'ять тонн.
Да.
п'ять тонн, ну, це нормально, в принципі.
Чешська резина Мітас.
Угу, да, я на резину вже звернув увагу, така вона потужна.
Досить хороша, да. Не на всіх тракторах стоять. чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять.
Така кабінка, в принципі, гарненька. Задні мости, ну, тут моща, звісно, видно.
Бачите, які мощні циліндри. Тобто навіть можна сівалку, ну сівалку я маю на увазі, і дискову якусь придумати спокійно навісну.
Угу.
Але, звісно, ну, е, ні-ні, чотири вісімсот.
Яка вантажопідйомність? Тонн три, мабуть, да? чотири вісімсот.
Да, чотири вісімсот.
Не, ну тут, звісно, <clears throat> видно потужний трактор. Три пари гідровиходів, да? А з кабіни, з кабіни, да, тільки регулюється навіска, немає тут оцих кнопок.
Ось кнопки.
А, є кнопочки, да?
Да, кнопочки.
Все, є. Це теж дуже, дуже зручна штука навіска.
Компресор є в тракторі, тобто.
Так, тут противаги. Ну, потужно, потужно. От мені що не подобається в цих тракторах, оце, ну, не тільки ваших, що от, оця дверка велика, ну трохи воно така розпашиста. От бувають такі комбінації, поняли, що ну, тут форточка остається і менша, мен, менша, да.
А, менше? Тоже так. Ви, наверное, за оце маєте?
Ото, да, за, за оце, оце як на арматраку. Тут от така компоновка, ну, мені більше подобається. Ну, це таке, це, це не основне те, що може бути.
Ну, да.
Це два ідентичні, да, трактори?
Да, двадцять, п'ятнадцять.
Ага. А яка коробка передач тут стоїть?
Механіка.
Мех...
Можна ставити PowerShift, можна автомат.
Угу.
Е, тут, тут достатні комплектації, ну і ціна, звісно, така. Тобто можна компонувати повністю все. Електрогідравлічний реверс.
А це, а завести можна його, да?
Да, звісно.
Заведете? Правильна е, вихлопна. Отут стоїть, де вона не заважає, не стоїть тут спереді, не заважає оглядовості. В принципі, компоновочка непогана. Стоять противаги. два, чотири, шість. Я не знаю, по скільки вони тут кілограмів. Ну і загально кілограмів по тридцять, мабуть. Потужний передній міст. Те, що, те, що зразу бачу. Завели цей тракторець.
Ти бачите, стоять.
Ага, один чи два? А, два циліндра. Угу. У нас на Юто один стоїть. Тихенька, прия-, приємна робота цього трактора. Турбінка. Все як положено. Тут потужність чується.
Що, можна проїхатися, да?
Так, пройдемо далі.
Давайте посчуємо, який він. Який він по шумності. Я вже чую, що в принципі тихенький. Реверс. Скільки передач тут?
п'ять, да.
П'ять, а діапазонів?
О, так, сейчас.
До кінця, мабуть, сцеплення вижимається.
Да.
Дивіться, там труба якась, щоб не зачепили.
Ага, тридцять на три, тридцять на... Ні, двадцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Парковка. На ручнику їдете.
Нічого. Я не, я, я не, я не часто їжджу, да.
Видно, що, видно, що ви не тракторист. <laughs> Ну то нічого.
Ні, то так тільки. Блін, тут ми не проїдемо, да, наверное? Чи проїдемо?
Та я думаю, проїдете.
Я не тракторист. <laughs> Нормально, да.
Три, чотири діапазони, да?
Да, да, вроде чотири діапазону.
Чи три? А ну, ага, воно там видно. Е, кінь, да? Що там?
А, ви маєте за це?
Да.
Зайчик, улітка, черепашка, чотири діапазони.
Чотири діапазони, да. Чотири діапазони плюс п'ять передач. Ну, нормальний набір швидкостей можна, в принципі,
Так, перша.
вибирати.
По площадке, да.
Угу.
Не, ну по шумовку він нормальний, как бы.
Ні, тихенький, тихенький, питань немає.
Якщо там зашумувати хтось хоче ще більше,
Угу.
то я думаю, це можна зробити.
Можна зробити. Кондьорчик є, понятно, да, що все є. Вага п'ять тонн, ви кажете, да?
Да.
Ні, ну це, в принципі, для сто десятки норма... нормальна вага.
Ну, нормально, для обладнання, ну, тобто можна любий навіс.
Угу.
Навісну сівалку, навіс, навісну борону теж. Там до двох тонн можна взяти.
Угу. У мене чотирьохметровий ваш АРК, то, ну, культиватор чотирьохрядний, прицепний. В принципі, на юто, ну, не то, що важкувато, ну так він.
У вас який хоча б тут? сто десять?
Ні, вісімсот четвертий. Але, але він не з оцих вісімсот четвертих, що зараз ідуть, а то вага там щось три тони їх там чи три двісті, а він ще, ну, двадцятого года там вага чотири чотириста, ну, то есть за счет ваги він ще й тяне його.
А. Угу.
Ні, ну тихенький, тихенький, питань немає. То там на гідравліку, да?
Телефончик, бачите, тут.
Ага.
Досить зручно все можна достати.
Да-да, під рукою я бачу. Ви сюди станете, то я теж хочу на ваше місто сісти та попробувати. Може, десь тут станьте, щоб зручніше було.
О. Ні, ну тут посадка, звісно, то, що треба. Все під рукою. А оце що за ці? За перемикач? Це щось по навіски, я бачу, наверное.
Е, Та по навіски, да.
А, це, наверное, як воно називається? Позиційне. Щоб там чи нижче воно не піднімалось, чи нижче, щоб не опускалось.
Можливо, треба уточнити, да.
сто процентів, да. Це воно, наверное, є. Ні, ну так, все, в принципі, під руками, все зручно. На рахунок цього, то тракторець такий удобний, є ніші, ось якусь водичку поставити. Вал отбора мощності п'ятсот сорок тисяч, да?
Да, яко. А сорок п'ять ще.
Угу. Угу. Парковка. Оббивка така м'якенька, теж хороша. В принципі. Тут шторка, наверное, якась, да, є? Ага.
Да, сторожки, конечно.
Есть, да. Ну таке. Що може три метри проїхати попробувати.
Да. Чи ні?
Так, це я просто вперед, да, нажимаю?
Да.
Чи, наверное, передачу перше треба включити.
Так, сейчас.
Ага, це, наверное, включено.
Да.
Тут рычажок якийсь є, щоб...
Ні, ні, тут кнопочок нема. Можна поставити PowerShift, але в цій комплектації немає.
Ага. І, ну, приємний тракторець. Оглядовість класна. Правильно ця вихлопна, що, бо бувало тут поставлять її деякі, воно, воно закриває, мішає.
<laughs> Вона закриває, да.
На рахунок цього, то, звісно, продумано. Маневрений, дуже, дуже поверта. На місці, можна сказати. У нас п'ятдесятисильний ще китайчик є. І він оце мені напоминає його. Бо Юто, ну такий, не сильно він повертає, а от,
Угу.
а от цей прям такий на місці розвертається. Так, ну і що? В принципі, наче все, що хотів побачити, побачив. Бак сто сорок п'ять, бак зручно заправлять тут, ну, в принципі, все, що можна було, все, все подивилось. А капот відкривається, можна позаглядати, що, що де, що як.
Да.
З ключа, да?
О, тут просто так от.
Ага.
Цю штучку так от вперед.
Акумулятор, радіатор, турбіна. Все, все, що треба, все на місці, все є в тракторі.
Да.
Стартери, генератори.
Все є. Ну і що, саме основне, мабуть, да? Ціна. Що по ціні даний трактор коштує?
п'ятдесят три тисячі євро.
п'ятдесят три тисячі євро, на гривні це два шістсот.
два шістсот там діапазон.
Ну, не дешево, звісно, але, мабуть, є за що віддавати такі гроші, якщо він скільки.
Ні, ну дивіться, це ж якби, да, це ж якби, ну, ну, ну це, кон- це конкурент другим тракторам, типу, ну, Клас, New Holland.
Ну, по-перше, Дойц Фар це бренд. сто, сто п'ять.
Це європейський хороший трактор.
Угу.
Да, є зборка турецька, є зборка італійська. Тому що не дешеві.
Ну, та суті воно, я думаю, не сильно міняє. Плюс-мінус.
Різниця п'ять тисяч євро десь.
Ком... Турецька і цей. Тобто італійська це буде десь п'ятдесят вісім, да?
Ну, той діапазон, так. Тут залежить від того, який трактор хочеш, комплектація.
Угу. Ну, немало так.
Ну, європейські конкуренти в основному всі дороже.
Європейські дорожчі.
Ну, тобто New Holland же дороже буде сто десятого.
сто десятий?
Да.
Т Д п'ять сто десять, наверное, не дешевше, не, не дорожчий.
Ну, я думаю, що трохи дороже, я думаю, чим турецька зборка була, а Дойцфар, да.
Ну там же ж теж є комплектації. По Дойцфару. Ну це те, що вага тут з п'ять тонн, це геть прям хорошо.
То клас тисяч сімдесят стоїть, наверное.
Клас. На класи ми, наверное, йти не будемо.
Ну, ні, хороший трактора.
Бо класи то геть точно. Ні, та я питань немає.
<laughs>
Класи Джон Діри хороші, але ж там і ціни хороші.
Да, ну, ціни, да. Тоже хороші.
Тут хоч би на такий потягнуться. Ну, це таке, на перспективу я собі побачив. Ну і показуйте цей вже другий, поки ми вже тут. Я, мабуть, окремо зроблю відео та другим відео покажу даний трактор.
Фермер турецький.